Привіт, народ! <laughs> Давно не бачились. В Швеції пекло. Я приїхала з пекла, була в відпустці в Хорватії, але, як то кажуть, вже я повернулась у струю, тому готова розповідати вам у своїх відео і надалі про своє навчання, про свій шлях. А в цьому відео мені б хотілося поговорити про Komvux. Ну так, я знаю, що знімати напроти сонця це не комільфо, але просто подивіться, який прекрасний вид у мене з балкона. Хотіла трішки похвастати. <laughs> А тепер міняємо камеру, щоб трошечки був фокус на моє обличчя. Отже, що ж таке той Komvux? Komvux розшифровується як Kommunal Vuxenutbildning. Тобто це комунальні школи для дорослих у Швеції. І саме в них ми вивчаємо шведську мову. Спочатку на курсі SFI, svenska för invandrare, а потім на курсі SVA, svenska som andraspråk, на рівні grund, а також на рівні гімназії. А що ще ми, емігранти, особливо якщо у нас вже є вища освіта, можемо вивчати при Komvux? Це, наприклад, базові предмети, які необхідні для того, щоб потім, наприклад, отримати іншу нову освіту у Швеції або, можливо, підтвердити свій диплом у Швеції. Це математика, англійська, звичайно ж, і суспільствознавство. Суспільствознавство шведською буде samhällskunskap. Саме зараз цей предмет я вивчаю на дистанційній основі. Дистанційно. Скажу так, в цьому предметі дуже багато такої загальновідомої інформації, яку освічена людина, доросла, і так знає. Але в той же час дуже багато цікавого саме що стосується Швеції. І про економіку, і про закони, і про права, і про медіа, от саме у контексті Швеції. Тому я вважаю цей предмет дуже корисним, і якщо у вас є бажання, час і натхнення, і навіть якщо вам цей предмет не потрібен для якогось подальшого вашого шляху, ви візьміть його чисто так для себе. Але, будь ласка, не путайте цей предмет, який вивчають дітки в школі тут та в гімназії, з спеціальним водним курсом для емігрантів. Це різні речі. От. Далі. Що ще можна зробити в Komvux? А в Komvux можна пройти якісь курси професіональні, тобто вивчитись на якусь професію. І зараз на прикладі своєї комуни я покажу, що можна вивчити.
Чому б ні? Це теж непогана альтернатива для бажаючих.
Це сайт кампусу моєї комуни. На базі кампусу є і Komvux, а також є навіть і вища освіта, але ми зараз концентруємось лише на Komvux.
На сайті є розділи, наприклад, курси на рівні базової освіти або початкової освіти.
А також є, що можна вивчати на рівні гімназії, які саме курси. Це вказані курси, які вивчаються конкретно офлайн, а онлайн-курсів набагато більше. Але знов-таки вся ця інформація є, і вам лише треба натиснути Hitta kurs. І от ви попадаєте на сайт Alvis, і там вже шукаєте, що вам потрібно.
Отже, щодо професійних курсів на рівні гімназії, це саме ті курси, про які я розповідала. Що пропонує моя комуна? Наприклад, водій вантажівки, доглядальник або молодша медична сестра, повар, зварщик, електрик, електромонтажер і механік, а також будівельник певного рівня, медичний асистент або санітар. От такі опції пропонує наша комуна.
І найголовніше, буду повторювати як мантру. Komvux – це не тільки про навчання. Komvux – це ще про нові соціальні зв'язки, про нові знайомства, які настільки нам тут необхідні. І ще раз, і ще раз повторюсь, не відкидуйте від себе людей іншої національності, віросповідання, лише тому, що вам здається, що о, ми такі різні. Повірте, у всіх одні й ті самі проблеми. І іноді, іноді саме може бути корисним поговорити з людиною, яка на перший погляд зовсім на вас не схожа. І може ця людина саме дати вам якусь цікаву думку, нестандартну для нас, скажімо так. Та й взагалі, ну чим не круто спілкуватися з різними людьми з різних країн. Тому <laughs> навчайтеся, якщо є можливість. Використовуйте всі можливості. Якщо багато працюєте, ну візьміть хоча б якийсь дистанційний курс. І класно, що є можливість брати курси різної інтенсивності. Можна один курс розтягнути на півроку, а можна його швиденько вивчити. Все це є, аби було бажання. Тому бажаю вам бажати навчатись. І наступне відео буде про все ж таки, чи вступила я чи ні до вищого навчального закладу у Швеції. Пока! Підписуйтесь!